Ось дивіться, який гарний кущ спіреї макрофіли. Ой, який гарний, які кольори. Боже, які яскраві кольори. О, ось так виглядає. Дуже красивий. Привіт, друзі! Сьогодні двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять третього року, Київщина. Замовив один новенький саджанець винограду в Кривому Розі. Ось дивіться, які гарні корінці, дуже гарні. Вже декілька разів замовляю різні сорти там в Кривому Розі в одного мужчинки. На цей раз я замовив Пьострий. Бачите, написано Пьострий. Це виноград ультрараннього строку созрівання. Дуже великі грозді, грони дуже великі, десь вісімсот грам, кіло двісті. Дуже велика сама ягода, десь десять грам. І гарний мускат, кажуть. Гарний мускат. Я полюбляю мускат. Ми взагалі любимо всі сім'єю мускат. Ось бачите, думаю, що приживеться, бо корні дуже гарні, великі корні. Саджанці я вже декілька казав, вже декілька разів замовляв різні саджанці. Там усі, абсолютно всі саджанці е, прижилися дуже гарно і е, дуже гарно дають врожай кожен рік. Так, зараз я оце підготував е, ямку. Тут був старий виноград, я його викопав. Зараз я його буду саджати. Так, друзі, я вже його посадив, цей саджанець винограду. Я додав одне відерце перегною. У мене там на кучі був перегній. Додав відерце перегною, змішав із земелькою. Так хорошенько Утрамбував ногами. Невеличкі, невеличка така ямка. Ось бачите, ямка. Зараз я буду поливати. Полью два відерка, відерця. І десь у листопаді, коли вже буде холодно, я його так прижму, чи от сюди, чи от сюди, прижму його до землі і присиплю. Це обов'язково, тому що це перший рік, він молоденький ще саджанець, тому він має ризик замерзнути зимою. Я його обов'язково присиплю земелькою.